Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата. Вітаю вас!
Дітки, послухайте закличку Тетяни Строкач «Закликаю сонечко». Закликаю сонечко, посвіти, а весняну квіточку розцвіти. Закликаю дощик я, поливай, до життя охоти всім додавай. Закликаю пташечку, прилети, молоду травиченьку прорости. Закликаю весноньку в рідний край. Пісенько весняночко, ввись злітай. Малята, а тепер давайте перевіримо, чи уважно ви слухали закличку. Кого ми закликали? Сонечко закликали? Так. А квіточку закликали? Так. І дощик закликали? Так. Пташечку закликали? І травичку закликали. Молодці, малята! До побачення, малята, до наступної зустрічі!